Бо Син чоловічий прийшов не на те, щоб йому служили, але щоб послужити і віддати своє життя як викуп за багатьох. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященні владики, всечесні отці, дорогі в Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! У книгах Священного Писання ми знаходимо один дуже глибокий і важливий символ, при помочі якого Боже Слово пояснює нам той спосіб, в який Господь входить в єдність життя, сопричастя з людиною. І тим символом є символ чаші. Про це говорить нам книги пророків. Про чашу ми теж чуємо в останній книзі Нового Заповіту. Про той символ чаші говорить нам книга Откровення. Що означає той символ і що він сьогодні для нас у Божому Слові сповіщає? Ну, найперше, чаша означає життя. Причащатися тої чаші, яку дає Господь Бог, означає вічно жити, брати участь у вічному житті самого Бога. Чаша може означати так само обставини, в яких людина живе своє людське життя. Часом книги Священного Писання говорять про гірку чашу, чашу людської долі, навіть часом чашу гніву Господнього, ті наслідки, гіркі плоди гріха людини, ту чашу власного гріха, який п'є грішник і відчуває всю трагедію, всю гіркоту свого грішного, немічного життя. Але чаша теж може означати місію, завдання, покликання, щось, що Господь Бог доручає людині вчинити. Чашу як вияв того нового життя, яке Господь Бог вливає в людину.
І ось сьогодні, слухаючи Боже Слово, з уст нашого Спасителя ми двічі чуємо про чашу. Але цей символ він уживає у контексті сповіщення своїм учням про те, що з ним станеться ось буквально за кілька днів. Він каже, ось ідемо в Єрусалим. І дійсно, наступної неділі ми побачимо Христа, який входить в Єрусалим. Але продовжує Христос. І Син чоловічий буде виданий, і уб'ють його, і третього дня він воскресне. Тобто все те, що з ним має статися в наступних днях, він сповіщає апостолам у вигляді символу тої чаші, яку він йде пити. Цей символ знову повернеться в Гетсиманському саду, коли він в окривавленому поту буде молитися до свого Небесного Отця, кажучи: Отче, нехай мине мене оця чаша, але нехай не моя буде воля, але Твоя. Та чаша, про яку говорить Господь, це його пасхальне таїнство, його розп'яття, його смерть, але теж і його тридневне і славне воскресіння. Але цікаво, що учні розуміють, що ідучи до Єрусалиму з Христом, вони будуть пити його чашу. Але, можливо, до кінця не розуміють, про що Христос їм говорить. Він начебто їх запитує, чи будете пити ту чашу, яку я п'ю, і будете хрестити тим хрещенням, яким я хрещуся? Вони кажуть, так, будемо, учителю. Але він бачить, що вони не розуміють, про що просять. І в кінці їм каже, Син чоловічий іде не щоб йому служили, але щоб послужити і дати своє життя як викуп за багатьох. Оце дати своє життя, то і та чаша, яку він іде пити. Потім ту чашу він їм подасть, як чашу своєї крові Нового Завіту на Тайній вечері. Зробить їх учасниками тої чаші.
Але зрозуміють вони до кінця ту місію, те покликання, в якому вони будуть брати участь лише, коли Христос вип'є цю чашу до кінця, коли до них прийде у своєму воскреслому тілі і зробить їх причасниками свого тридневного воскресіння. Дорогі в Христі, бути християнином означає пити чашу Господню, бути причасниками оцього вічного життя, яке Він нам подає навіть зараз, на тій божественній літургії. Але пити чашу Господню означає так само сповняти у нашому щоденному житті місію того самого служіння, яке чинив і чинить повсякчасно наш Спаситель. Не можна бути причасником Його чаші, не будучи причасником отого служіння як останнього, як раба для тих, хто потребує цього служіння. Зараз є момент божественної літургії, коли Він вкотре до нас прийде, щоб нам послужити, обмити наші рани і немочі, щоб нам послужити в момент нашого страху, розгублення, щоб вкотре дати нам своє життя. Але так само Він буде просити, запрошувати нас після закінчення цієї божественної літургії продовжувати Його служіння у світі. Тоді настане наша черга, щоб не нам служили, але послужити іншим, як буде потрібно віддати своє життя. Коли Марко писав ці слова Євангелія, у вухах перших християн пити чашу Господню і приймати його хрещення означало бути готовим на смерть, бути готовим віддати своє життя, засвідчивши присутність живого Бога між людьми і початок Його царства між нами. Пити чашу Господню означає сьогодні здійснювати ту місію, яку ми отримали у тайні хрещення.
Служити – це є найвищий і єдиний привілей, який справжні християни шукають у цьому земному житті. Дорогі в Христі, зараз, в тих обставинах світової пандемії, людство п'є гірку чашу. Можливо, ми ще навіть не відчули до кінця цієї гіркоти. Ми відчуваємо різні обмеження, відчуваємо, що мусимо, мусимо міняти наші звички. Навіть мусимо часом не бути в храмі, а стояти на дворі, щоб молитися, чи бути вдома на молитві. Але під час цієї гіркої чаші, яку п'є сьогодні людство, ми, християни, мусимо себе запитати, до якої місії, до якого служіння сьогодні нас з вами покликає Христос? Що Він сьогодні робить, щоб нам разом з Ним сповнити це Боже діло? Можливо, до кінця на це питання кожен повинен сам знайти відповідь. Бо кожному з нас Господь Бог дає особливий вид завдання служіння іншій людині. Але ми відчуваємо сьогодні, що наслідки цієї хвороби є не лише на тілі. Ми відчуваємо, що світова економіка зупинилася. Одним із наслідків цього випробування буде справді непросте життя сучасного українця на своїй рідній землі. Багато сімей, які сьогодні змушені не працювати, прямо не мають засобів для існування. Ми знаємо, що найбільшими інвесторами в економіку України були наші заробітчани, які сьогодні більше не мають можливості в такий спосіб послужити своїм рідним і своїй батьківщині. Нас чекають складні часи великої економічної скрути. Нас чекають непрості часи нашого державного будівництва.
Ми донедавна роздумували над найбільш вразливими особами по відношенню до цієї хвороби і просили їх лишатися вдома, і ми, як християни, хотіли їм послужити, щоб зберегти їхнє здоров'я. Але сьогодні ми, як церква, мусимо подумати, як нам, християнам України, послужити найбільш незахищено соціального боку людям у нашій країні. Бо завтра тих, які не матимуть остатнього гроша на свій щоденний хліб, буде дуже багато. І ми сьогодні вже зараз мусимо замислюватися, як нам послужити тим, які будуть в найбільшій скруті і потребі у нашій країні. Тому я сьогодні хочу висловити щиру вдячність нашим мирянам, які в тих навіть обставинах карантину знайшли різні способи, як здійснювати соціальне служіння, як навіть онлайн поділитися остатнім грошом для тих, які будуть потребувати нашої підтримки. Пити чашу Господню сьогодні означає кожному відчути відповідальність не тільки за здоров'я, але й за життя найбільш потребуючих поруч нас. Ми маємо послужити, як буде потрібно віддати те, що ми маємо, те, що ми вміємо, те, що ми знаємо, і остаточно те, ким ми є. Лише тоді ми сповнимо те завдання, ту місію, яку сьогодні сам Христос іде чинити по відношенню до кожного з нас. Ми сьогодні просимо нашого Спасителя, який йде в Єрусалим. Просимо, щоб Він завітав до нас, до нашої землі, до нашої України. Дав надію тим, які її втрачають. Поміг нам, християнам, нагодувати голодних, зодягнути нагих, звершити те служіння, яке випливає з Його чаші і з нашого хрещення. Бо Син чоловічий не прийшов на те, щоб йому служили, але послужити і віддати своє життя як викуп за багатьох. Амінь. Слава Ісусу Христу!